Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про таку тему, чи може бути в машині маленький пробіг. І які взагалі в машині можуть бути пробіги. Чому за це записую відео? Тому що мене наштовхнуло на такі думки, коли я зараз звернув таку увагу на своєму Пассаті. А, знаєте, завжди я настільки, настільки багато їздив, що я знав, на якому пробізі мені треба а, міняти Т О. А це я щось такий, знаєте, їду собі і думаю, цікаво, а коли ж мені треба це замінювати? Я дивлюся в записи і розумію, що я проїхав з січня місяця тільки п'ять тисяч кілометрів. Такого в мене ніколи не було. І зараз поясню чому. А, я водій вже насправді, ну, такий досить гарний термін, в принципі, як для, ну, відносно не дуже старої людини. З дванадцятого, з дві тисячі дванадцятого року в мене є права, і в мене це вже е, четверта машина в моїх руках. Сам, і саме третій ВАГ. Давайте будемо говорити з вами про ВАГ. Перша була Шкода Octavia Tour один і дев'ять турбодизель, два роки я її володів. За два роки сімдесят тисяч кілометрів я проїхав. Тобто в рік виходить тридцять п'ять тисяч. Потім в мене була Шкода Octavia А п'ять. Вона в мене була, а, вона в мене була три роки, якщо я не помиляюсь. І вона в мене а, проїхала а, дев'яносто тисяч. Тобто також тридцять тисяч а, в рік. І ось зараз в мене є Passat, він проїхав за цей рік також двадцять п'ять тисяч, але а, перші двадцять тисяч він проїхав за перші півроку, і наступні півроку він проїхав тільки п'ять тисяч. Чому так? І чи може бути реально в машині такі маленькі пробіги? Ось про це просто хочу поговорити. Коли в мене з'явився зараз Mercedes Sprinter, і щотижня я роблю в прифронтову зону поїздку, мій Passat, він майже стоїть на місці. Тобто я повністю зайнятий тією справою волонтерською, я їжджу на Mercedes Sprinter. І ще так складається ситуація, що в мене Passat стоїть під навесом, а Sprinter стоїть, ну, тобто, розумієте, щоб мені виїхати Passatом, мені треба виганяти Sprinter. Тому навіть якщо мені треба по місту з'їздити в якусь короткострокову поїздку, там в магазин або ще кудись, дуже часто для того, щоб не робити оцей тетріс, я просто їду на спринтері. І тобто Passat, він це реально машина вихідного дня, це з'їздити з сім'єю кудись. І ось так вже виходить, що реально з січня місяця по травень, це п'ять місяців, всього-навсього тисячу кілометрів на місяць, п'ять тисяч пробігу. Звісно, що якщо так продовжувати в тому ж дусі, то через рік, а тобто за рік, машина пройде тільки десять тисяч. І тому, якщо брати до уваги, що ви так жили десять років, тому що ви працюєте або далекобійник, або ви десь водій, або ви, ну, ще працюєте на якоїсь роботі, де вона поруч, і машина у вас використовується раз в тиждень як вихідна, то за десять років вона у вас прийде всього-навсього, ну, сто-сто п'ятдесят тисяч. Тому, в принципі, таку машину знайти можна, бо такі люди є, які використовують так мало. Питання, чи продають вони таку машину, це вже друге питання. Але, звісно, що хтось і продає, тому знайти це можна. Але тут треба звернути на деяку е, річ. По-перше, ця машина буде, скоріше всього, е, не дешево вартувати, ну, тому що людина це буде явно цінити. По-друге, коли машина такого вихідного сімейного типу, вона, скоріше всього, за сто п'ятдесят тисяч у вас буде як нова, як з салону. Ну, якщо у вас вона не потрапила в якийсь там трешняк. Тому що, ну, ну, вона не знашується прям зовсім. Е, тут салон триста двадцять тисяч, з Німеччини вона була пригнана на двісті дев'яносто шість тисяч пробігу. Ну і він реально не зношений. Немає жодної кнопки, яка затерта. Немає затертості на рулі. Ну, вони тільки починаються. Ну, от просто зробити хімчистку сидінням, і, в принципі, це, це нова машина. До неї немає ніяких питань. А якщо машина у вас використовується і сімейного плану, і, скажімо, ви на роботу на ній їздите, і так їздите, ну, що хоча б, е, я не знаю, ну, якась ще додаткова тисяча у вас виходить, так як в мене це було раніше. Тоді виходить, що за рік вона вже у вас проїжджає тридцять-тридцять п'ять тисяч. Тому за десять років це пробіг триста-триста п'ятдесят. І, звісно, якщо ця машина буде у вас в комерції, а такі машини є в комерції, і це не обов'язково таксі. Це ви можете мати якусь компанію, де потрібно буде щось їздити, коригувати, слідкувати або домовлятися. І ця машина, вона може бути так само, як і той же Спринтер в постійному такому ходу. І тоді, звісно, там за десять років буде сімсот, вісімсот, а можливо навіть і мільйон пробігу. І на це треба все звертати увагу. Єдине, що точно скажу, на сто п'ятдесяти тисячах вона не буде зашорхана у вас. Все інше треба дивитись далі. Якщо це порівнювати, наприклад, зі спринтером, я так вам просто кажу. Я просто зараз відкриваю також періодично. Ми думали, можливо, продати спринтер, тому що його треба варити і красити. І ті гроші, щоб, е, на ті гроші, що треба його варити і красити, фарбувати, вибачаюсь, ми думали додати і купити просто, ну, спринтер свіжий.
Ну, я просто зайшов ціни подивитися, але я й подивився пробіги, які пишуть на спринтерах. І я ось не розумію одного. В нас машина робить дві поїздки в тиждень, а, ну, в прифронтову зону. Так виходить, що це тисяча кілометрів. Тобто тисячу кілометрів раз в тиждень їду я, тисячу кілометрів раз в тиждень їде мій батько. Ось зараз він вертається з Донецької області, місто Слов'янськ. Позавчора я вернувся з Краматорську. Так от, виходить, що за, з жовтня місяця по сьогоднішній день наш спринтер вже проїхав шістдесят тисяч кілометрів. Тобто, <laughs> ось іще півроку і буде сто двадцять. сто двадцять тисяч в рік за десять років – це мільйон. Це мільйон. Коли пишуть, що спринтер і там пробіг триста тисяч, я цього не розумію. А давайте уявимо з вами, якщо це якась компанія, яка кожного дня хліб розвозить. А, і такі компанії є не тільки, що він по місту їздить. Є от кожного дня виїжджаєш на трасу і бачиш, написано хліб, і він їде, він кудись везе. Тобто він цей маршрут робить кожного дня. А маршрутка, яка їде, наприклад, Полтава-Київ, туди триста, назад триста, це шістсот в день, і так шість разів на тиждень. Уявіть собі, які там пробіги. Тобто комерційна машина, вона дуже-дуже багато проїжджає, і це треба розуміти. Тому, в принципі, і розкрита ця тема. Чи може бути десятирічна машина з пробігом сто п'ятдесят тисяч? Може. Чи може бу-, чи може бу-, чи може там бути триста тридцять тисяч? Може. Чи може там бути вісімсот? Може. І коли ми підходимо до купівлі автомобіля, треба все це враховувати. Це стан машини, це її ціна, ну і якби розуміти умови, в яких ви її берете. Тому будьте ретельні, підходьте до цього всього уважно. Звісно, нам хочеться і мріється завжди купити машину по ціні, як та, що вісімсот, але стан та, що на сто п'ятдесят. Не завжди це тільки виходить. Тому будьте в цьому обачливі, вибирайте уважно. Вам бажаю всього найкращого. У мене рік з Passatом. Думаю, буду знаходити час для того, щоб знімати. Ми з вами пройдемось. Ось рік він пригнаний, рік він в мене в руках. Пройшов він двадцять п'ять тисяч. А, що виплило, що можна очікувати від машини, пригнаної з Німеччини в триста тисяч при користуванні один рік. На цьому завершую це відео. Вам гарного, мирного, вам гарного дня і мирного неба. До нових відео.